Світ електроніки дуже різноманітний. Існують мільйони найменувань електронних компонентів та деталей. Початківцю можна загубитись серед цього різноманіття. Якщо купувати все, що пропонується підряд, можна витратити купу грошей, і все одно в найнесподіваніший момент виявиться, що чогось не вистачає. В цьому відео я покажу, як обрати саме те основне, що знадобиться найчастіше, і з яких базових недорогих деталей можна зібрати купу цікавих саморобок. Отже, почнемо з основного приладдя для пайки та збирання схем. Я не буду детально заглиблюватись саме в тему приладів, це тема окремого відео, проте коротко скажу. В будь-якому випадку з приладів вам знадобиться паяльник, матеріали для пайки та мультиметр. Паяльники та паяльні станції я пробував різні, та скажу, якщо дозволяють фінанси, купіть смарт-паяльник, це дуже зручно. Проте, якщо немає можливості, паяти можна і паяльником за три долари з AliExpress з набором мідних жал. Проте для якісної пайки доведеться підібрати правильну температуру. Також для пайки потрібен припой та флюс. Я рекомендую припой польського виробника Sinal зі вмістом флюсу два з половиною відсотки. По складу цей припой аналог вітчизняного ПОС шістдесят один. Деякі китайські виробники теж непогані, проте цей бренд має стабільну якість та доступність. Флюс може бути різним, той, що потребує відмивання, або ні. Врешті-решт є звичайна соснова каніфоль. Знову ж таки рекомендую цього самого виробника та не буду детально заглиблюватись в даному відео. Якщо вам цікаво обговорити тему пайки, лишайте вподобайку та коментар, і я зніму окреме відео на цю тему. З аксесуарів можу порадити придбати силіконовий килимок. Він не боїться гарячого жала, та його легко відчистити від флюсу та іншого бруду. А також ось такий тримач, що в народі називають третя рука.
Для швидкої збірки та тестування вам знадобиться макетна плата. Така безконтактна плата дуже зручна, щоб швидко щось зібрати, потестувати, змінити схему багато разів. Для комутації зазвичай в набір кладуть набір перемичок. Додатково варто придбати провід з роз'ємами. Вони бувають трьох видів, в залежності від того, що знаходиться на кінці – штирки або гнізда. Найбільш уживані ті, що зі штирками з обох сторін. Ними можна легко під'єднати будь-які контакти на макетній платі. Також використовується так звана гребінка з кроком два п'ятдесят чотири міліметри. Вона продається ось такими смугами по сорок контактів. Її можна легко поламати на потрібні вам частинки. Гребінку зазвичай підпаюють до модулів, щоб їх можна було вставити у макетну плату. В безконтактної плати є обмеження по струму та частоті, тому для більш серйозних цілей можна купити спеціальну макетну плату, призначену для пайки. Усі саморобки потрібно чимось живити, тому потрібне джерело живлення. Початківці, як правило, мають справу з напругами в межах дванадцять вольт. Найпопулярніші напруги, які можуть знадобитись, це плюс п'ять, плюс дванадцять вольт і рідше три цілих три десятих вольти для цифрової техніки. Найкращий варіант – це лабораторний блок живлення. Він може дати будь-яку напругу в межах свого діапазону. Також можна використовувати зарядні пристрої. Їх легко знайти на напругу і п'ять вольт, і дванадцять вольт. Або можна купити блок живлення для світлодіодної стрічки, типу ось таких. Вони видають стабільну напругу на виході, та деякі мають можливість регулювання. В макетних платах часто продаються адаптери для живлення, що видають стабілізовану напругу на виході. Проте вони часто не дуже надійні, про це скажу пізніше.
Інший доступний варіант отримати п'ять вольт – це ю ес бі-порт комп'ютера. Головна порада початківцям – уникайте прямого контакту з електромережею. Усі блоки живлення, що ви використовуєте, обов'язково повинні мати хорошу гальванічну розв'язку. Це питання безпеки вашого життя. Для того, щоб схема реагувала на ваші дії, придбайте тактові кнопки. Найпопулярніші – це кнопки шість на шість, ось такі, та кнопки дванадцять на дванадцять, ось такі. Вони можуть мати різну висоту. Також до них можна докупити ковпачки різного кольору для зручності використання. Як побачити, що ваша схема працює? Використовуйте світлодіоди. Найпопулярніші – це виводні світлодіоди діаметром три або п'ять міліметрів зеленого та червоного кольору. Вони потребують одиниці міліампер для роботи. Не забудьте, що напругу на світлодіоди не можна подавати напряму. Користуйтесь резисторами. Про це скажу трохи далі. Додатково варто придбати динамік. Важливо знати, що їх є два види. Один з них вже має вбудований генератор та видає один тон просто при підключенні джерела постійного живлення. Щоб виводити звук, потрібен динамік. Краще знайти динамік з опором порядку шістнадцять або тридцять два оми. Це дещо більше, ніж звичайні чотири або вісім ом. Динаміки з більшим опором потребують менше струму і меншу вірогідність щось спалити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Резистори звичайні виводні вуглецеві. Можна купити лише декілька найпопулярніших номіналів, типу один кілоом, три цілих три десятих, чотири цілих сім десятих, десять кілоом і так далі. Можна купити готовий набір із різних номіналів опору. Цих значень буде достатньо для більшості простих застосувань. Наприклад, щоб підключити світлодіод до джерела напругою плюс п'ять вольт, достатньо резистора чотириста сімдесят Ом. Для дванадцяти вольт це буде один кілоом. Також раджу придбати підстроювальні багатооборотні резистори номіналами десять та сто кілоом. Такі резистори теж дуже легко використовувати в макетній платі. Конденсатори. Найбільш часто вживані будуть електролітичні конденсатори. Рекомендую для початку купляти на напругу від шістнадцяти вольт, краще трошки більше і номіналом тисяча - дві тисячі мікрофарад. Додатково можна купити виводні керамічні конденсатори. Як правило, вони розраховані на напругу від п'ятдесяти вольт. Для більш просунутого використання, наприклад в аудіотехніці, іноді можуть знадобитись плівкові конденсатори. Проте я рекомендую конденсатори купляти вже в залежності від необхідної задачі. Є усього три найменування діодів, які би я рекомендував придбати початківцю. Найбільш популярний – це один ен сорок нуль сім. Він використовується практично всюди, де потрібно випрямити струм. Це силовий діод на один ампер. Якщо ви будете працювати з більшими струмами, можна також купити один ен п'ятдесят чотири нуль вісім на три ампери. І останнє найменування дуже популярного діоду – це один ен сорок один сорок вісім. Це сигнальний діод, і він використовується для роботи з малими струмами та різного роду сигналами. Інша популярна річ – це лінійний регулятор напруги. Я рекомендую купити дві моделі сімдесят вісім нуль п'ять та сімдесят вісім дванадцять в такому корпусі. Ці регулятори мають усі види захисту для того, щоб їх можна було спокійно використовувати при експериментах. Це і захист від короткого замикання, і від перевищення струму та від перегріву.
Не всі регулятори мають такий захист. Наприклад, джерело живлення для макетної плати, про яке я розповідав раніше, містить ось такі стабілізатори А М С одинадцять сімнадцять на п'ять та три і три вольта. Вони не мають жодного захисту, і один з таких регуляторів в мене згорів та спалив ту схему, яку я від нього живив. Тому будьте обережні та використовуйте регулятори з захистом. Біполярні транзистори. Тут можу порекомендувати два найменування транзисторів ес ес вісімдесят п'ятдесят та вісімдесят п'ять п'ятдесят. Це аналоги, які мають різну структуру ен пе ен та пі ен пі, мають досить великий струм, досить велику частоту та годяться для усіх простих схем, які можуть зібрати початківці. Цей транзистор буває як у вивідному корпусі, цей транзистор буває як у вивідному корпусі, так і у корпусі для ес ем де монтажу. Якщо вам потрібен біполярний транзистор більшої потужності, можна придбати тринадцять нуль нуль сім. Різні виробники випускають різні аналоги цих транзисторів з різним найменуванням. Та якщо ви зустріли ось ці цифри тринадцять нуль нуль сім в назві транзистору, скоріш за все, це він і є. Такі транзистори, наприклад, використовуються в драйверах для світлодіодних ламп. Взагалі вони є дуже популярні. Дещо рідше зустрічається деталь під назвою стабілітрон. Можна придбати, наприклад, ось такий на п'ять цілих одна десята вольт один ват, для того, щоб дослідити, що це таке, як він використовується та як він себе веде у схемі. Також ним можна захистити лінію п'ять вольт від перенапруги. Остання мікросхема зі списку дуже популярних, яку б я хотів порекомендувати, це мікросхема ен е п'ятсот п'ятдесят п'ять. На її основі можна побудувати генератор сигналів та ще дуже багато цікавих речей. Зараз для саморобок дуже популярна цифрова електроніка. Ця тема заслуговує окремого відео, тому коротко згадаю, що ж може знадобитись. Перш за все, це контролер. Я довгий час любив проектувати схеми самостійно на основі пік мікроконтролерів. Проте зараз є багато зручних готових плат, наприклад, Arduino, плати на базі ес ті ем тридцять два, і ес пі вісімдесят два шістдесят шість, і ес пі тридцять два.
З їх допомогою набагато зручніше швидко написати програму, прошити мікроконтролер та випробувати вашу ідею на практиці. Також популярні модулі – це дисплей. Для початку достатньо моделі типу шістнадцять нуль два. Мікросхема зсувного регістру типу H C п'ятсот дев'яносто п'ять. Вона використовується в дуже багатьох випадках, коли потрібно збільшити число цифрових виходів. Також можна придбати світлодіоди типу W S двадцять вісім дванадцять або модулі на їх основі. Такі світлодіоди випускаються не тільки в S M D форматі, як багато людей звикли бачити, а також є і у вивідному варіанті з різним діаметром. Вибір обмежується лише вашою уявою. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо це так, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Бажаю вам багато цікавих ідей та нехай вони втілюються в реальність.